Ісус благословить дітей. Батьки привели своїх дітей до Ісуса, щоб Ісус благословив їх. Але учні Ісусові забороняли і не пускали матерів, бо побоюючись, що діти заважатимуть учителеві. Коли Ісус це помітив, обурився і сказав: «Пустіть дітей, хай ідуть до мене, і не забороняйте їм, бо Царство Боже належить таким, як вони. Істину кажу вам, хто не прийме Царства Божого, як ці діти, не війде до нього». І на цьому слові Ісус, обнявши діточок, з великою любов'ю поклав на них руки і благословив їх. А діточки клякнули на колінця і молились до свого люблячого Ісуса. А маленькі діточки свої рученятка підносили, а Ісус на руки їх брав і велику ласку, і радість свою, і безмежну щиру любов діточкам дарував. Наші любі серцю милі, дорогенькі діточки, будьте всі здорові і щасливі, любіть Бога всім серцем і душею, і думкою своєю, і ближнього любіть, як себе самого, бо є Божа заповідь така. Діточки, ви наші є квіточки, ніжні, щирі, моліться кожного дня до Бога Ісуса Христа і будьте вірно Христовій церкві, і добро на землі творіть, і ростіть Божій любові, і виростайте на славу і потіху Творцеві, Господу Богу, і на потіху батькам. А Бог вислуховує молитви усіх дітей на землі, бо Бог любить вас і вам, дорогенькі діточки, допоможе, чи в біді, чи в горі, чи в терпінні, чи в страшній війні. Бо ми з Богом живем і всі випробування, терпіння переживем. Діти наші любі, будьте всі веселі і здорові на тому земному світі, і мирного неба вам на многії-многії літа.